嗨，大家好！ Наша казка про Гаррі Поттера 继续下去 продовжується. Сьогодні нарешті стартує наша третя частина китайськомовного Гаррі Поттера. Азкабан та 囚徒. Вже впізнали? 囚徒 – в'язень та Азкабан. Азкабан.
轻轻的，慢慢的。
轻轻的，慢慢的, спокійно, повільно.
再慢点儿。
再慢点儿, повільніше.
对了，
对了, добре.
干得好，干得好，海
干得好, браво, молодець.
瑞，干得好！现在他愿意让你骑。
现在他愿意让你骑. Зараз він дозволить тобі їхати верхи.
什么？
什么? Що?
来吧，嘿，
来吧, давай.
嘿，嘿，把你放上去，坐在翅膀关节的后面。
把你抱上去，坐在翅膀关节的后面。Тримайся, сідай за крилами.
别拔他的羽毛，他可不会谢你。
别拔他的羽毛，他会谢你的。Не смикай його за пір'я, за це він тобі не подякує. 轻轻的，慢慢的. Спокійно та повільно. 慢点儿, як люблять казати багато китайців. Трішки повільніше. 骑 – їхати верхи. Ми можемо сказати 骑马 – їхати верхи на коні.
时间是多么神秘，
时间是多么神秘. Час такий загадковий.
多么有力。
多么有力, такий потужний.
时间被搅乱就有危险。
时间被搅乱就有危险. Якщо заплутати його, небезпечний. 时间 час. 神秘 загадковий. Може бути загадка, таємниця, таємничий. 有力 потужний, могутній. 危险 небезпека. Небезпечний.
你该留在这儿。
你该留在这儿. Тобі слід лишатися тут.
可你是清白的。
可你是清白的, однак ти невинний.
这一点你知道。
这一点你知道, і це ти знаєш.
你知道就足够了。
你知道就足够了. Ти знаєш, і цього достатньо.
来，巴克比克。
有句话你一定听腻味了。
有句话你得听腻味了. Ці слова тобі вже набридли.
你长得可真像你爸爸。
你长得可真像你爸爸，але ти дуже схожий на тата.
除了你的眼睛。
除了你的眼睛，окрім очей.
眼睛像我妈妈。
眼睛像我妈妈，очі, як у моєї мами.
这挺残酷，我跟你父母相处那么久，你却没这个福。
这挺残酷，我跟你父母相处了那么久，你却没这个福。Вельми прикро, я з твоїми батьками був так довго, але в тебе не було цього щастя.
但你记住，
但你记住，але ти пам'ятай.
爱我们的人永远不会离开我们。
爱我们的人永远不会离开我们。Ті, кого ми любимо, ніколи нас не покидають.
永远能找到他们。
永远能找到他们。Завжди їх можна знайти.
在这儿。
在这儿，ось тут. 腻味 набридати. Щось, що трошки вже приїлося, набридло. Наприклад, 我真腻味跟你说话. Мені справді набридло спілкуватися з тобою. 眼睛 – очі. Наприклад, у Гаррі Поттер були блакитні, тож можемо сказати Гаррі Поттер 有蓝色的眼睛. 福 скорочено від слова 幸福, що означає щастя. 知道 – щось знати. Знати якусь інформацію. Наприклад, 我知道他是我的同学. Я знаю, що він мій однокласник, одногрупник. Залишайте свої відгуки та діліться своїми наступними бажаннями для наших рубрик. 谢谢大家的观看. Побачимося та не забуваємо вивчати китайську мову з найулюбленішим контентом. 谢谢大家，再见。